Інформаційні підсумки вівторка, 21 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощались із полеглими на війні Валерієм Терменським та Романом Мірошиним. Для всіх школярів одночасно. Осінні канікули в комунальних закладах загальної середньої освіти розпочнуться з 27 жовтня. Змагатимуться 2 дні. Відкритий чемпіонат міста з кульової стрільби стартував у Хмельницькому на базі ліцею номер 10. Із героєм Валерієм Терменським попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Його мобілізували до війська торік у листопаді. Боєць служив у розвідувальному батальйоні 5-ї окремої штурмової бригади. Загинув на Покровському напрямку 29 липня. Йому було 44 роки. Поховали Валерія Терменського на Алеї Слави.
Класним керівником була з 6 по 9 клас і 4 роки дитина зростала на моїх очах. Математику він любив, історію він любив. Тобто дитина така була з логічним мисленням, вмів висловити свою думку. Ми його пам'ятаємо дуже такого життєрадісного, такого вітівника, але вітівника не в поганому змісті, а в такому хорошому, такого добродушного і завжди оптимістичного. Він ніколи не був в розпачі, він завжди такий був оптимістично налаштована дитина.
Дуже його любив, хоч і не цінив його. Адже цінність приходить з горем. В Хмельницьку проживав, займався ремонтом, електриком був. Всім бажав всього самого кращого. Тут війна прийшла, мобілізували. І не встиг, так сказати, повоювати. Учебки прийшов, потрапив в 5-ту штурмову бригаду, ну і в полк, в розвідку. Загинув на Донецьку, на Покровському напрямку.
Українці, зупиніться.
Хмельничани попрощалися сьогодні із героєм Романом Мірошиним. Він воював у штурмових військах. Востаннє виходив на зв'язок 2 роки тому, коли перебував на Донецькому напрямку. Герою назавжди 40. Поховали Романа Мірошина на Алеї Слави в Раковому.
Закінчив він школу в 98-му році, на Озерній вчився в 28-й школі. І я зовсім молодим вчителем, це був перший мій випуск. Дуже добре пам'ятаю Рому, пам'ятаю його маленьким хлопчиком, риженьким таким. Рома загинув 2 роки назад, і про це ми знали, знали його однокласники. 2 роки його шукали, і шукали дуже його однокласники. Прикладали максимум зусиль. Вчора мені повідомили діти, що знайшли Рому, ідентифікували і що сьогодні буде поховання. Я знаю, що Рома не мав родини, не мав ні дружини, ні дітей.
Йому дали повістку 2 роки назад, 24 січня. Він працював простим електриком. Дали, він зразу ж пішов, не відтягуючи, через тиждень ми його провели від воєнкомата на службу. Він служив в десантно-штурмових військах. 22 жовтня мені повідомили, що він пропав безвісти. За 2 неділі десь тако до того він подзвонив мені і сказав, що нас перекинули на Донецькому напрямку. І що каже, якщо від мене не буде якихось дзвінків, то ти не дивуйся, тому що нас мають зараз закидати на лінію вогню. Він дуже любив рибалку, знаєте, спілкування з друзями. Надіявся, що в майбутньому в нього ще буде довге щасливе життя, що він з часом одружиться. Він в мене був єдиний, єдиний рідний брат. І це те, що ми втрачаємо, що наша держава втрачає, це саме цінніше, це люди.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.
З понеділка школярі Хмельницької громади йдуть на осінні канікули. Вони триватимуть з 27 жовтня по 2 листопада в усіх комунальних закладах загальної середньої освіти, відповідно до рішень педагогічних рад. Повернуться учні за парти 3 листопада.
Відповідно до статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, заклади освіти автономні у виборі тривалості навчального тижня, навчального дня і відпочинку між ними. Відповідно до рішень педагогічних рад наших закладів освіти, осінні канікули розпочнуться з 27 жовтня по 2 листопада. І освітній процес розпочнеться 3 листопада 2025 року. Що стосується комунальних закладів загальної середньої освіти. Минулого року була можливість закладам переносити тривалість на зимовий період. Цього року жоден заклад загальної середньої освіти нашої громади не переносить канікули на зимовий період, а залишають тривалість саме осіннього періоду.
Хмельницькі нацгвардійці стали донорами. Військові здали плазму крові. Це компонент, який використовують для лікування пацієнтів з тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій. Процес донації зафільмувала наша знімальна група.
Бійці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України вранці прибули до центру «Біофарма Плазма». Сьогодні вони у ролі донорів. Вадим Босак вже має у цьому досвід, розповідає, як готувався до процедури.
Я вже приходжу десь третій раз, в цьому нічого там страшного немає. Особливо не потрібно готуватися до здачі, можна прочитати які певні умови, що потрібно їсти, не вживати алкоголь і потрібне правильне харчування.
А от Сергій Братко донором стає вперше. Сподівається, що його плазма врятує чиєсь життя. В першу чергу гвардієць хоче підтримати побратимів.
Для побратимів, також для людей, яким це потрібно. Тому перший раз не страшно, шкідливих звичок немає, тому готуватись мені не потрібно. Також дається маленький бонус в виді коштів. І що саме таке, що потрібно, це один бонусний день до відпустки.
Процедура здачі плазми добровільна, безпечна і займає не більше години. У людини забирають максимум 800 мл плазми. Вона в організмі відновлюється за кілька днів. Наступна донація можлива через 2 тижні. А от кров можна здавати раз у 2 місяці.
За службою все дозволяє, можливість є, то я тоді йду здаю. Вчора повідомили, да, то я перший сказав, що я от здаю кров постійно і погодився зразу на здачу крові. Ну, по-перше, це для себе хорошо, воно трохи очищається, ну і що людям якусь користь приносить, бо ж для чогось її збирають. Надати допомогу побратимам, кому потрібно.
Плазма – це компонент крові, який використовують для виготовлення ліків і таким чином рятують пацієнтів із тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій.
Для того, щоб виготовити ліки, безпосередньо альбумін чи імуноглобуліни, потрібно, щоб було багато донорів, свідомих людей, які роблять цей вибір, приходять на донацію регулярно Тому що, на жаль, хімічно ніяк неможливо створити замінники цих препаратів, вони мусять бути з донорської плазми.
Нацгвардійці здають плазму та кров постійно, а загалом у центрі «Біофармаплазма» за день приймають близько 75 донорів. Вікторія Паламар, новини міста.
22 жовтня із 8 до 17 години вода у Хмельницькому буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це повідомляють у Хмельницькводоканалі. Комунальне підприємство проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Хмельничанам радять після 16 години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах для поліпшення якості промивки. Понад 180 тисяч гривень зібрали волонтери під час благодійного фестивалю у Наркевичах. Вже втретє цієї осені захід на підтримку ЗСУ організувала мистецька сотня «Гайдамаки». Просто неба ярмаркували, слухали українських пісень та донатили. Цього разу на автівку для 214-го окремого штурмового батальйону. Ірина Аріон детальніше.
Благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ відбувся у Наркевицькій селищній раді. Захід організували волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Цього разу збирали кошти на автівку для 214-го окремого штурмового батальйону.
2014 року допомагаємо Збройним силам України боронити нашу землю від ворога. І зараз, по цей час, продовжуємо допомагати в прекрасному селі Наркевичі. Ця громада вже на старті додала 100 тисяч гривень.
Приватні підприємці допомогли із продуктами для благодійного ярмарку. Волонтери приготували шашлик, рибну юшку та інші смаколики. До збору коштів долучилися мешканці усіх сіл та старостинських округів Наркевицької громади.
Йде війна, хтось гине, а ми святкуємо. Це з одної сторони. А з другої сторони, ми святкуємо, ми не святкуємо, ми збираємо донати для того, щоб купити цей автомобіль, для того, щоб хлопці мали виїжджати в той чи інший підрозділ, на ту чи іншу точку оборони, для того, щоб могли нас захищати.
Головний медіа-центр презентував документальну стрічку про місцеву громаду. Фільм «Наркевичі 2.0» тривалістю більше години – це про традиції, розвиток, перспективи і зміни на краще. А ще про людей, котрі бережуть свою історію. Аби зберегти країну, учасники фестивалю ярмаркували, приносили смаколики для відправки на фронт і підтримували захисників.
Задонатили, що ми зробили, як має бути нашим воїнам. Дуже дякуємо, що вони нас захищають.
Для дітей солодка вата, аквагрим і розваги на батуті. На згадку світлини від Ольги Возняк. А для усіх, хто прийшов на це дійство, традиційно підготували мистецьку програму. Її учасниками стали вихованці місцевої школи мистецтв, гурт «Родина» Ярослав Камінський та Юрій Чумак. Завершили концерт гурт «Станза» і фронтмен «Мотороли» Сергій Присяжний. У єдності наша сила, кажуть організатори.
Величезне вам спасибі, що ви ось так всією громадою дружно зібрали кошти і допомогли Придбати це авто. Воно вже зовсім скоро. Завтра наш волонтер виїжджає за кордон його закупляти. І, власне, вже на наступному тижні ми сподіваємося, що воно буде в Україні, і ми обов'язково привеземо його сюди і вам покажемо. Ви створили справді чудо, тому передаю цю ікону для вашої громади. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна.
Після закупівлі автівки частину зібраних коштів спрямують на потреби бійців 8-го полку сил спецоперації. Ірина Аріон, новини міста.
Дводенний відкритий чемпіонат міста з кульової стрільби стартував у Хмельницькому. У перший день участь у ньому взяли учні закладів загальної середньої освіти та профтехосвіти, а також студенти коледжів з Хмельницького та Шепетівки. Змагались в найпростішій вправі. Стріляли з пневматичної гвинтівки сидячи з відстані 5 метрів. Завтра свої сили випробують вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Подробиці далі у сюжеті. На базі тиру, що у ліцеї номер 10, стартував чемпіонат міста з кульової стрільби. Триватиме він впродовж 2 днів. Першими участь у змаганнях взяли учні закладів загальної середньої освіти та профтехосвіти, а також студенти коледжів з Хмельницького та Шепетівки. Учениці ліцею номер 5 Олександра та Марта кажуть, кульовою стрільбою займаються непрофесійно. Цьогоріч вперше долучились до турніру.
Перед уроками ми приходимо і займаємося в підвалі так само з нашим класним керівником. Ну, просто як додаткове заняття перед уроком. Так, дуже подобається. Мені це цікаво. Для самооборони, для загального поняття, що це таке взагалі.
Сама вибила, у нас був відбірний тур в школі в підвалі, то вибила 17 балів.
Змагались в найпростішій вправі. Стріляли з пневматичної гвинтівки сидячи з відстані 5 метрів. Виконували 3 пробних та 5 залікових пострілів.
Результат хороший, 18 балів з 50. Ну, це дуже добре.
Сьогодні доволі поганий результат 4 з 50, але в школі був хороший результат. З 30 вибила 23 бали.
Завтра участь у чемпіонаті візьмуть вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Зокрема, одна із них – Анна Андрійчук. Дівчина займається кульовою стрільбою вже понад 2 роки. У тиждень має 5 тренувань.
Перед всеукраїнськими змаганнями так хвилююся, але якщо це міські, обласні або ДЮСШ, то не так страшно, вже якось атмосфера привикша, то не так. Минулорічний результат був задовільний.
В цьому році очікую так само. Серед шкіл я зайняла минулого року друге особисте місце.
Спортсмени спортивних шкіл, які мають вже підготовку, вони будуть стріляти вправи з гвинтівки та спортивного пістолета. Вправа з гвинтівки 40 пострілів залікових стоячи, вправа з пістолета 40 залікових пострілів стоячи.
Ініціюють чемпіонат, аби популяризувати кульову стрільбу серед молоді.
На жаль, дуже мало в нас культивується кульова стрільба. Вид спорту дуже актуальний на сьогоднішній день. Культивують тільки дві спортивні школи. Це «Авангард» школа дитячо-юнацька спортивна міська і обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Ці змагання проходять у нас щорічно дуже багато років. Федерація старається їх проводити кілька разів в рік. Ці змагання – це міські змагання. Так само кілька разів на рік у нас проходять і обласні змагання. Тобто постійно в нас весняно-осінній період зайнятий змаганнями серед шкіл і серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.